Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Украинские политики и военные излучают уверенность в успехе предстоящего наступления.
Дійсно, перша оперативна смуга, яка називається у частині ешелонованої оборони, це так звана лінія забезпечення. Там усе мінується і засівається в першу чергу протитанковими мінами, такі як Т М шістдесят два, чи, скажімо, величезною кількістю протипіхотних мін дуже різноманітної класифікації. Чи можна це роз-, розміновувати? Однозначно так. Є дуже різні машини для цього. Скажімо, найпотужніша М п'ятдесят вісім американська, це такий вистрілюється на дев'яносто метрів канат, із який складається із сегментів вибухівки на один метр погонний, приходиться сім з половиною кілограмів вибухівки Сі чотири, і воно вибухає і утворює прохід десь шість на дев'яносто метрів. Тобто повноцінна одиниця техніки, танк і інші може пройти, але є нюанс. Машина велика, так само як інші розгороджувальні машини, які мають спеціальні трали, які будуються на основі танків, скажімо, той самий «Леопард два». Для того, щоб їх убезпечити від ураження П Т Р К чи артилерію, треба якнайдальше посунути вогневі рубежі противника. А щоб посувати вогневі рубежі противника, треба ви-, вибивати їхні боєкомплекти. На цю хвилину у стратегічному контексті все рухається правильно по-нашому. Ми у третій стадії класичної індустріальної війни, котра каже, що кл-, третя стадія – це перемелювання ресурсів. І, скажімо, за артилерію за червень місяць українці показали безпрецедентне явище, знищивши шістсот вісімдесят вісім ствольних установок. Так, між іншим, штатна артилерійська бригада – це сімдесят дві артилерійські установки. Упевнений, що за червень місяць показники будуть не гіршими. Отже, з-, набираємося терплячки і чекаємо, коли точка знекровлення противника дійде до такого рівня, що дійсно можна буде застосовувати великі ударні броньовані кулаки після проходження с-, смуги забезпечення.
Французькі ракети «Скальп» Еммануель Макрон повідомив, що вони вже постачаються Україні. Чи вірно говорити, що вони є аналогами британських ракет «Шторм Шейдоу»?
Якщо взагалі дуже точно експертно говорити, це одне і те саме. Просто це французька н-, номенклатура, а то британська номенклатура. Дві великі британська і французька компанії сіли разом за стіл, підвели всю технологічну лінійку під них і виготовили. Більша частина поза півтори тисячі знаходиться таки у британців, десь до п'ятсот мають французи, і кілька десятків продали країнам третього світу, у першу чергу на Близький Схід. Там чуточку десь може у французів відрізняється своя електроніка і в якійсь частині, звичайно, маркування відрізняється. А якщо говорити про одну, взагалі про технологічний процес, ну то це умовно там спільний автомобіль, який виробила фірма Bentley і фірма Renault. Даруйте, може, не, за не таку зручну метафору, але я краще пояснити не можу.
Я впевнена, ви стежили за самітом НАТО і за оголошенням поставок озброєння від різних країн. Що можете сказати? Ви задоволені <laughs> тим, що було принаймні в публічній площині оголошено?
Викажу свою персональну позицію, я не читав, не чекав від цього саміту якихось чудес. Я не мав ні найменшого сумніву, що двері цього разу нам не відкриють. Те, що прибрали Пе Де Че, то, звичайно, дорога стала коротшою. А навіть маю приємні розчарування у частині, що стосується Німеччини. Не чекав такого величезного пакету на вісімсот мільйонів доларів найрізноманітнішої номенклатури зброї, котра буде нам надана, особливо мега дуже потрібні бойові машини піхоти «Мардер». Чому саме вони потрібні? Чи не найзахищеніша машина у частині тої самої мінної вибухової дії? Скажімо, Бе Ем Пе два дірявиться на Те Ем шістдесят два, як так? А ця машина спроможна витримати удар як у днище, так і з боковий з корпусу, і це що най-, найменше рятує життя нашого особового складу. сорок таких машин – це доволі непогано. Це більше, ніж півтори механізованого класичного батальйону.
Клуб Североатлантического блока украинцев не зовут, а приглашают поговорить, посоветоваться, проконсультироваться, какие решения сделает киевский режим якобы ближе к вступлению в НАТО.
Не раз вже мені доводилося в розмовах з експертів, з експертами чути думку про те, що у росіян взагалі сектор радіоелектронний, він доволі потужний. А, і ясно, що вони його ще, напевно, і вдосконалювали протягом цього вторгнення. А, наскільки і наскільки е, зараз, на вашу думку, от паритетний саме цей сектор радіоелектронної боротьби між нами і ворогом?
Е, ну, в першу чергу, треба сказати, що е, радіорозвідка і комп'ютерна розвідка, технічна в цілому, тобто це весь комплекс, який задіяний, це формувався під час Союзу.
Угу, угу.
І він залишився в Російській Федерації. І, зрозуміло, проникне в системи керування вогнем, наприклад, в е, системи, е, наприклад, управління і вогнем, але й штабів, і навіть системи е, десь, можливо, комунікації вищого керівництва країни із військовими також може бути під загрозою. Це комплексний підхід, не тільки на полі бою, що вони можуть якраз впливати наші вогневі засоби, десь намагатися скерувати хаймерси, ракети в інший бік, що ми маємо конкретні факти, і це зараз контрдію відпрацьовуємо. Тобто це цілі потужні системи. Що це таке? Це стоять радіолокаційні потужні системи, суперкомп'ютери вищого класу, які дійсно проникають в наші системи, які можуть, відповідно, не тільки зчитувати інформацію, а дезорієнтувати якраз в плані сліпими робити, наприклад, переорієнтувати наші удари, от, дезорієнтувати, наприклад, розвідку, внести якісь пошкодження, наприклад, системи управління, керування або комунікації зв'язку. От це дуже-дуже така небезпечна тема. Як ми маємо пріоритет? Ми сьогодні також вийшли на стратегічні рішення. Ми маємо вже по ряду напрямків паритет з Російською Федерацією, особливо стратегічною технічною розвідкою, радіолокаційними системами разом з нашими союзниками. С Ш А, прямо підкреслюю, мають на порядок сильніші системи, ніж Росія.
Друга ситуація – потужні системи мають Британія. Я сам був якраз в центрі Агентства національної безпеки. Це потужні системи, які забезпечують це кожен рік на сотні мільярдів доларів. Вони зчитують все, всі системи, в всьому світі. І з другого боку можуть впливати на різні системи. Крім того, космічна розвідка, радіолокаційна розвідка потужна, радіотехнічна, ну, оперативна на полі бою, це вже більш тактичного рівня. Оцей комплекс, який сьогодні разом з союзниками можемо забезпечити. Окремо ми дійсно ще не завжди можемо ефективно протидіяти на полі бою безпосередньо, тому що їх багато в Росії, uh-huh. от тих тактичних радіолокаційних систем, які впливають на наші і вогневі засоби, системи керування, керування дронами, наприклад, там, системи наведення ракет, оце те, що сьогодні є. Але є системи захисту, нейтралізації їх. Не тільки це радіологічна, радіотехнічна нейтралізація, вони робляться сліпі і нікуди не можуть. Виявлені їх, так сказати, місця дислокації і точне нанесення ударів точкових, їх знищення, що ми не одно, ну, кожен день практично звітуємо про те, що такі варіанти є. Але хотів, щоб ці системи працювали буквально, ну, кожен день. І по всій лінії, так сказати, по всій лінійці, від конкретного сектору обстрілу закінчує стратегічну, так сказати, радіотехнічну розвідку, яка діє глобально. От сьогодні питання поряд з розмінуванням еф шістнадцять, я думаю, надважливо, це радіолокаційні системи, які нейтралізують Російську Федерацію. Чому, ще раз кажу? Тому що якщо західні системи вищого гатунку будуть задіяні в нас, ми фактично зробимо противника сліпим і можемо скерувати їхні системи, що вони не будуть просто бити по нашим напрямкам, а може навіть летіти ракети по їх же військам. Оце клас. Я думаю, що такий формат треба з нашими колегами С Ш А, Британії, Німеччини, Франції і іншої країни НАТО дойти. І питання треба ставити так. Або ми виграємо вже по всім напрямкам і маємо технологічну зброю, або будемо тягнути війну цю довго.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.